Відкриваємо PowerPoint на своєму комп'ютері, натискаємо «Створити нову презентацію», відкривається нове вікно правою кнопкою, там, де у нас ескізи, макет. Можна макет натискати ось тут панелі інструментів. Ось тут, бачите, панель інструментів, пустий слайд. Або правою кнопкою миші макет, і теж вибираємо пустий слайд. Зовсім пустий слайд у нас є, тепер треба вибрати тему. Пустий слайд, і тепер вибираємо дизайн тему слайда під назвою «Грань». І так, будь ласка, конструктор натискаємо. Грань, ось у нас, коли ви підводите, то ось тут от грань написана. Якщо сюди підводите, це зал засідань. Далі написано є інтеграл. Нам потрібна грань. Дивіться, я працюю у PowerPoint дві тисячі двадцять один, у мене ще є варіанти, які я можу ось тут вибрати. Зелений, синій, рожевий або дуже темний. Ну, темний це не дуже зручно, я так думаю. Я вибираю ось такий голубенький колір. Буде не зелений, як завжди, а ось голубенький вибираю. Тепер нам потрібно, ви обов'язково слідкуйте за тим, що нам потрібно робити. В інтернеті треба буде знайти гіф-зображення атома і відкрити його. Ну, я його вже скопіювала на робочий стол. І тепер вставлення, зображення, цей пристрій. Шукаємо на робочому столі цей GIF-зображення атома, і ось ви бачите, це GIF-зображення. Натискаю на нього, переношу, щоб він мені не заважав, роблю його чуть меншеньким і переношу ось сюди. Але ж ви бачите, що він закриває дизайн самого слайду. В такому випадку нам потрібно його вибрати, тобто прозорий колір зробити, прибрати біле тло і зробити прозоре коло. Тепер у нас, дивіться, колір, натискаємо виділений цей колір, натискаю, і ось тут установити прозорий колір. Побачили? Установити прозорий колір. Установлюю. І тепер позначаю, де цей колір треба нам позначити. Все, тепер у мене рухаються наші а, атом і електрони рухаються по своїй траєкторії. Тепер нам треба зробити так, точно ж таке зображення атома, і щоб там рухались електрони. Жовтенький, синенький і зелененький електрон. А сам, сам атом буде червоного кольору. Що ж, починаємо. У центрі слайда будемо зображувати ядро з атома, і нам треба маленьке коло намалювати. Це вставка, вставлення фігури. Ось тут еліпс у нас є, овал, еліпс. Для того, щоб цей коло у нас було коло, а не овал, ми натискаємо клавішу Shift на клавіатурі і робимо по центру ось таке маленьке коло. Ось таке маленьке коло, це наш же буде атом. І зразу його оформлюємо формат фігури і робимо залівка фігури, робимо його червоним кольором. Це все. Ну, давайте перемістимо ще в центр, щоб десь було ось тут воно по центру наш атом. Тепер нам треба зробити, заповнити круг. Та, і ще без контуру. У нас ще тут контур, а нам треба без контуру. Натискаю знову на сам кружечок, на, це, на цей круг маленький. Там, де у нас контур фігури, формат фігури, контур фігури, відкриваємо і треба зробити без контуру. Без контуру, щоб було тільки. Тепер треба зробити навколо атома овальну траєкторію без заливки. Контур чорний. Та вставлення, фігура, овал беремо і навколо атома зробимо ось таку траєкторію, там, де буде наш атом рухатись. Давайте тепер ось так поставимо, щоб воно було посередині. Тим паче, дивіться, нам потрібна овальна траєкторія без залівки, контур чорний. Контур у нас уже чорний, контур фігури, але без залівки. Залівка фігури відкриваємо без залівки. І ось тепер ми бачимо, що от така буде траєкторія, щоб вона була по центру. А тут, мені кажеться, що чуть нижче вона рухається. Давайте перевіримо. Ось тепер по центру. Це зробили. Тепер треба намалювати такий маленький атом, який буде рухатись по цій траєкторії. Вставлення, фігура, овал. І щоб у нас був атом кругленький, ми беремо, але ж потрібно, щоб він був менший. Натискаємо Shift і збільшуємо. Ось тепер такий у нас буде атом. Перший атом, нам треба, щоб був атом черво... зеленого, синього і жовтого кольору. У нас вже стоїть залівка фігури, давайте зараз синенький темніше зробимо. Так, ще раз читаємо. Додайте ядро атома, зобразіть овальну траєкторію без заливки, контур чорний. Додайте анімацію до об'єкта на слайді. Для цього додайте до зображення електрон анімацію. Анімація, інші шляхи переміщення і беремо коло. Ось у нас є, виділяємо, анімація, інші шляхи переміщення, інші шляхи переміщення і вибираємо коло. Ось у нас коло. Окей. Тепер бачимо, що коли ми натискаємо «Переглянути», то Електрон починає рухатись, але ж нам треба совмістити тепер траєкторію, область анімації, щоб він рухався по еліпсу, а не по колу, який є. Налаштовуємо розміри, форму розташування анімації, анімаційної траєкторії руху електрона так, щоб вона збігалась з доданим раніше овалом. Ось ми совмістили, давайте це перевіримо. Переглядаємо і дивимось, наш електрон рухається по еліпсу, все співпало. Після цього нам треба з овалом відкрити вікно налаштування ефектів анімації, анімації, область анімації, а потім треба класнути порядок, вибрати параметри ефектів. Область анімації, дивіться, область анімації відкриваємо, правою кнопкою миші натискаємо і шукаємо параметри ефекту. Ось тут у нас треба на першому етапі всі поставити тут по секунді. Можна ось так двіжок перетягувати, а можна ось так зменшувати, поки не буде нуль секунд. Це дуже довго, тому я ось так переміщу. Коли треба буде так, і натискаю ОК. Так, це ефект. Тепер нам потрібен час. Час, тут сказано тривалість дві секунди, але ж у нас за умовою треба поставити одну секунду. Збі-, ну, рухався, і ось тут час був, тривалість одна секунда. Швидка, але ж одна секунда. І тепер повторення, обов'язково ось тут повторення до завершення слайда поставити. До завершення слайда все це буде. І окей, і ще раз. Да, і початок, ось тут дивіться, там, де початок, одночасно треба, не клацання, а одночасно. І тепер у нас всі налаштування по часу є, ми натискаємо ОК. Давайте ще раз анімація переглянемо поки що цей момент. Так, все, у нас рухається наш електрон по першому еліпсу. Тепер нам потрібно скопіювати об'єкти разом з анімацією. Що це зробити? Нам треба зробити дві копії овала, повернути їх на певний кут. Що ж, давайте натискаємо і натискаємо також, треба виділити всі ці анімації і скопіювати. Отже, ми скопіювали, тепер нам треба і вставили три анімації. Тепер треба повернути на, на кут. Давайте ще чуть-чуть більше, ось так повернемо. І обов'язково треба перевірити, щоб цей, цей еліпс був посередині. Так, тепер у нас ще один є. Повертаємо оцей на ще ось так, на кут.
Щоб вони були симетричні. І, звичайно ж, треба так, щоб воно було по центру. Дивимось, ось у нас є вже еліпс і є траєкторія. Чомусь еліпс не повернувся разом з траєкторією. Так, тепер дивіться, нам треба повернутися так, щоб електрони всі рухались по еліпсу, щоб не було збій, збою. Так, перевіряємо зараз, що у нас вийшло. Всі вони поки що синенького кольору. Так, тепер треба перевірити два, як ви бачите, вже є анімації. Давайте перевіримо зараз, як нам треба налаштувати другу траєкторію. Це у нас овал дванадцять. Натискаємо правою кнопкою миші параметри ефекту. Далі, ефекти. Так, ми ставимо, а ось час треба налаштувати. Дивіться, затримка у нас буде, воно початок одночасно, затримка буде тривалість одна ціла дві десятих секунди. Тут можна налаштувати, ну, наприклад, одна ціла п'ять десятих секунди. Ставимо ОК, це у нас перевіряємо. Анімація, переглянути і переглядаємо. Ось у нас два електрона вже рухаються. Тепер натискаємо третій, третій шлях переміщення і нарухаємо, це овал чотирнадцять. Овал чотирнадцять, знову параметри ефекта. Ефект у нас все таки є, не блокується, а ось час треба вже не одну секунду поставити. Я не те ви... Так, окей, одна секунда – це по першому. Нас цікавить оцей еліпс. Рухається який оцей еліпс. Це овал перевіряємо. Це чотирнадцятий, значить овал. Це у нас дванадцятий, тепер сьомий перевіряємо. Сьомий, дванадцятий одне те ж саме. Значить, нам одну з анімацій треба видали. Так, значить, здесь у нас сім. Перевіряємо зараз. Траєкторію треба так, щоб вона рухалась вже по еліпсу. Тепер це чотирнадцятий у нас, ми його позначили. Параметри ефектів. І тут треба час налаштувати так, щоб не одна секунда, полтора у нас уже було, значить, здесь можна поставити або дві секунди. Середнє буде. Окей. Тепер давайте ще раз подивимось анімація поки що, не будемо запускати слайди, перевіримо. Все, три у нас електрона, вони всі рухаються. Так, все ж таки, ось тут треба чуть-чуть налаштувати, зробити переміщення, щоб воно строго рухалось по еліпсу. Так, ще раз перевіримо, щоб можна було анімацію переглянути, а потім уже будемо на слайді. Так, як ви бачите, всі вони рухаються. Так, тепер давайте, і ще треба, щоб у нас було область анімації, ще раз дивимось. Область ми натискаємо, відкривається область анімації у нас, і тепер нам треба ще раз підкрити Перевірити правою кнопкою миші параметри ефектів. Давайте ще час. Нас цікавить час ось тут. Одна секунда і одночасно, щоб все було окей. Тепер цей перевіряємо. Тут у нас дві секунди, оцей слайд, параметри ефектів. Тут час налаштовуємо дві секунди, одночасно, на це зверніть увагу, що вони починають рухатись одночасно. І оцей ще перевіримо. Так, ще раз анімація. Переглядаємо анімацію. Все, всі вони рухаються, нам треба їх ще змінити колір кожного атома. Це у нас буде хай жовтенький, це немає такої формат фігури. Залівка фігури, це буде жовтенький у нас. Цей буде зараз синенький, є ще зелененький зараз. Залівка фігури і буде зеленого кольору, ось так, все. Тепер починаємо перевіряти. Ще раз анімацію перевіримо, переглянути. Все у нас вони різні, по-різному рухаються. Тепер показ слайдів початку. І починаємо дивитись, ось у нас всі атоми у нас рухаються. Можна тут збільшити або зменшити швидкість їх руху, але ж ви бачите, практичну роботу ми з вами виконали.